Всім привіт з лавандового поля. Подивіться, ми будемо сьогодні пробувати робити такі букетики, тобто букетами. Зав'язали, ви це, мабуть, вже бачили неодноразово. Я так дуже рідко роблю, але оскільки в нас з цього року дуже величезний урожай лаванди, то ми їх отак порізали, бачите, пов'язали, вірніше, зав'язали ось так. А потім будемо обрізати. Я так хочу, щоб ви це все побачили. Я не знаю, як це вийде у мене, звісно. Угу. Думаю, що вийде. От перший, да? Там видно? Ось він. Так, беремо. Ось він так десь зав'язаний. Можете стрічками, як хочете. Десь отак приблизно. Ви починаєте. Є машинки зараз, є всякі, хотіла сказати негарне слово, та промовчу. Так. А ми зробимо отак. Так. А потім подивимося, що в нас виходить. Покажемо кущ, який він виходить потім. Отак. Буквально ще. От вам, будь ласка. Зав'язуйте міцно, тому що я щось трохи не міцно зв'язала, і він у мене тут розхилитався. Ну, тобто, отак, на це у вас виходить приблизно, скільки там, одна хвилина, щоб 2 хвилини, щоб пов'язати, одна хвилина, півхвилини, щоб це все настроїти для зйомок. Ну, тобто за 5 хвилин ви маєте обрізати кущ, я знаю, із 6-8 таких букетів. У нас великі такі кущі і такі ось букети. Отак. Всім привіт, люблю. Тьом-тьом-тьом.